Автодорога Київ-Чоп, 291 кілометр поблизу села Федорівка. Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів Mercedes Sprinter, маршрутний транспортний засіб, та легковий автомобіль Деу Ланос. Попередньою інформацією, водій автомобіля Mercedes, рухаючись в напрямку міста Рівне, за технічних причин зупинився на обочині автодороги. Автомобіль Деу Ланос, який рухався позаду в попутньому напрямку, допустив наїзд на цей маршрутний транспортний засіб. Внаслідок чого три особи отримали травми. Пізніше один із травмованих в лікарні загинув, помер.
Їхали з Києва, машину забрав з ремонту, і нас колега супроводжував, просто щоб по дорозі нічого не сталося, вдруг раптом чесно. Побачив раптовий просто удар, почало розвертати машину. Взагалі їхав за білою машиною, червоного буса не було видно, щоб якийсь на аварійному знаці він стояв чи на аварійці був включений. Дуже погано було його видно на проїжджій частині, тобто він себе не позначив. Після зіткнення ми зразу підбігли подивитись, чи хтось пострадав. В машині водій сказав, що він нормальний, в нього тільки там брова чи лоб розсічений. В салоні я не бачив, стояли люди на проїзній частині біля маршрутки, декілька людей лежали на дорозі. Людина просто одна була закривавлена, зразу позвонив на 103, щоб викликати швидку допомогу. Все, що могли, надавали першу медичну аптечку, достали, щоб якісь бінти, вати.
Транспортна пригода, ну, сталося. В мене лопнув ремень привода топливного насосу. Я зупинився. Отут так, як зупинився. Ще вийшли з машини пасажири. Бачу, машина трохи стоїть, ну, майже на білій полосі. Пасажири ще допомогли мені забрати її з проїжджої частини. Зупинилась шалена черепаха, каже, я їду повний, каже, я не можу тебе потягнути. І тільки він від'їхав, я телефон тримав в руках і ззаді бачу, висить машина. Я встиг втекти, впав на асфальт, і він ударив мене.
Тобто ви без габаритів стояли?
Як, габарити горіли і аварійний знак горів. Пасажири просто ходили.
Скільки в салоні автомобіля було пасажирів?
Сім чоловік.
Сім чоловік?
Сім чоловік.
А ви зараз себе як почуваєте?
Я, ну, не важно.
А люди?
Люди, з людьми нормально все. Одного мужчину забрала, переломана нога.
Дякую вам.